Вітаю, друзі! Ще дуже рано, <laughs> я не проснувся толком, але збираюся в дорогу. Не буде коли писати, тому хочу розказати про ситуацію сьогодні в країні, про свята, про Різдво, як воно відбувається в цivilizованих країнах і як воно відбувається, на жаль, в нас на сьогоднішній день. Друзі, все дуже просто. В цivilizованих країнах виробники і всі ті, хто хочуть продати свою продукцію, вони паралельно хочуть і допомогти жителям своєї країни, своїм же ж громадянам, співгромадянам. І от вони, коли свята, там знижки. Знижки такі, що, ну, вчора на моє день народження дружина повернулася з Польщі, і вона каже, там мандарини прості, да? Максимум на наші кошти 30 гривень, максимум. А я тут беру по 100, 115, ну такі, що можна їсти, я не кажу там полугнилі або ще якісь. От ви бачите різницю. І так в усьому. І весь світ цивілізований, коли свято, намагаються зробити так, щоб у всіх людей було свято.